С Ш А призупинили постачання зброї та розвідданих для України, а Дональд Трамп відкрито сумнівається у готовності Києва до переговорів. Президент Франції Макрон закликав до миру, але не за будь-яку ціну, наголошуючи, що капітуляція України неможлива. Український уряд виділяє сотні мільйонів гривень на соцвиплати, хоча ці кошти могли б піти на оборону. На фронті загострення. Російські військові жаліються на складну ситуацію з логістикою під Покровськом, а в Суджі ворог намагався діяти за сценарієм Авдіївської операції. У цьому відео всі головні події тижня та їхні можливі наслідки. Росіяни скаржаться, логістика розвалюється, забезпечення катастрофічне. На тлі боїв у районі Суджі з'явились відверті скарги російських військових під Покровськом. Вони визнають, що українська армія паралізувала їх логістику, і через це окупанти стикаються з серйозними проблемами. Вони скаржаться, що українські дрони контролюють дороги, а їхнє командування не реагує на критичну ситуацію.
Проблема ведь не в том, что парни хуёво воюют. С подвозом по-прежнему полная жопа. Пол парализовал нам логистику. Ладно, патроны можно на своем горбу пятнадцать километров протащить. А утес, а Б К к нему, а мины для миномета, а выстрелы к эр пэ гэ, вода, бензин.
З російських чатів випливає, що навіть на рівні батальйонів та бригад командування розуміє ситуацію, але у вищих штабах продовжують її ігнорувати. Ці свідчення вкотре підтверджують, що українська армія ефективно знищує логістику ворога, що суттєво послаблює їх здатність до ведення бойових дій. Під час свого виступу в Овальному кабінеті президент С Ш А Дональд Трамп зробив шокуючу заяву.
Я вірю йому. Я думаю, що у нас все дуже добре з Росією. Але зараз вони бомбардують Україну, і мені, чесно кажучи, все складніше мати справу з Україною. І у них немає козирів.
Більше того, Трамп заявив, що Україна повинна довести свою готовність до миру.
Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати війну. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідти.
У такому випадку хочеться сказати лише одне. Дорогі друзі в Штатах, будь ласка, заберіть у діда гральні карти, бо він відверто всіх вже дістав. С Ш А заморожують військову допомогу Україні.
Адміністрація Трампа вирішила призупинити постачання зброї та переглянути політику допомоги Києву.
Президент чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню.
Це рішення може критично вплинути на обороноздатність України. Позиція Франції щодо війни в Україні залишається незмінною. Президент Еммануель Макрон підкреслив.
Мир не повинен стати капітуляцією та руйнацією України. Ми мусимо не забувати, що після вторгнення Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році були підписані Мінські угоди, і саме Росія їх порушила. Ми більше не можемо вірити їм на слово.
Макрон наголосив, що мир не може означати капітуляцію.
Усі ініціативи, які ведуть до миру, мають вести у правильному напрямку. І я вітаю ці рішення. Ми будемо продовжувати допомагати українцям, щоб вони знаходилися у сильній позиції у переговорах з Росією.
Це чіткий сигнал про те, що Франція не готова підтримувати сценарій, в якому ставлять під загрозу незалежність України. Директор Ц Р У підтверджує призупинення розвідувальної допомоги Україні. Джон Редкліф, директор Центрального розвідувального управління С Ш А, підтвердив у інтерв'ю Fox News, що С Ш А призупинили постачання розвідувальних даних для України.
Ми взяли паузу на військовому фронті, на фронті розвідки, щоб притягнути всіх до відповідальності за забезпечення миру в усьому світі.
Це рішення було прийнято після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Овальному кабінеті.
I've actually I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people.
п'ятсот сімдесят мільйонів гривень замість підтримки армії. Кабінет міністрів України ухвалив рішення виділити додатково п'ятсот сімдесят мільйонів гривень на виплати громадянам у рамках програми «Зимова підтримка». Влада заявила, що ці кошти будуть використані з фондів міжнародних партнерів. Однак згодом стало відомо, що виплати фінансувалися за рахунок державного бюджету, тобто грошей, які б могли піти на оборону України. Російські війська здійснили спробу зайти в Суджу. Стало відомо, що російські війська використали трубу газопроводу для прихованого перекидання штурмової роти. Таким чином вони змогли непомітно для дронів проникнути у місто Суджа та вклинитись в українські бойові порядки. Зараз це місце взяте під посилене спостереження. Українські сили проводять операцію з ліквідації ворога.
Ну що ж, друзі, це основні новини останніх семи днів. Сподіваюсь, вам сподобався такий короткий аналітичний випуск, тому з вас вподобайка, підписка і підтримуйте Сили оборони України.